Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Передостанній 29-й тур Української прем'єр-ліги. Футбольний прогноз, футбольні огляди, футбольна аналітика. Все, що можна обговорювати, все на тему, чого можна сперечатися, спорити і дискутувати на тему футбольну. Все у нас на каналі дуже-дуже ретельно, дуже лаконічно, тому що ви полюбляєте не дуже довгі промови, я знаю. Але для тих, хто любить не дуже довгі промови, а краткість і лаконічність, завітайте до нас в телеграм-канал, там ви будете першими знати про мої прогнози і будете економити, ощадити 5, іноді навіть і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже зручно, друзі. Посилання на наш телеграм-канал в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі, ласкаво просимо. Ну, а я скажу, що ось вже з передостаннього, з 29-го туру Української прем'єр-ліги з футболу, я буду давати на кожен матч окремий відеопрогноз. Буду старатися аргументувати і буквально на пальцях поясняти, чому я беру так, а не інакше, чому мій вибір пав саме на такий параметр, на такий варіант. Отже, перший матч в суботу, перший матч 29-го туру. Точніше, там три матчі одночасно майже пройдуть, якщо не зміниться регламент і розклад туру. В суботу нас очікує Зоря Полісся, Кривбас Оболонь і Колос Карпати. Погодьтесь, три неймовірних матчі. Ось саме це відео я хочу присвятити матчу Зоря Полісся. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш майстер-клас, хто цього не зробив іще досі. Ваші чудові, неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Вже після цього 29-го туру можна остаточно по деяким питанням поставити крапку. А саме, хто ж стане чемпіоном, Якщо Динамо виграє, незалежно від всіх інших результатів, Динамо Київ стає чемпіоном 14 раз. Хто вже 100% вилітає, на жаль, скоріш всього, це буде Чорноморець і Інгулець. Це вже майже 100%. Але залишилось дочекатися останні два матчі. І якщо станеться так, що головні конкуренти Інгульця і Чорноморця будуть стояти на місці, а Чорноморець і Інгулець здобудуть максимум очків за ці два матчі, ще є шанс врятуватись, тому поки що ми ще не оголошуємо 100% вилітантів і 100% чемпіона. І так, друзі, Зоря Полісся. Зоря восьма, Полісся п'яте. П'яте місце, 44 очки у Полісся Житомира. Зоря Луганськ 37 має. Зоря вже не претендує на Єврокубки. Полісся ще поки що є претендентом на Лігу конференцій, як мінімум. І Полісся, не дивлячись на те, що тренер, головний менеджер був таким, як заявив, що нам не потрібна Ліга конференцій, Ліга Європи, нам потрібно утримати клуб, утримати склад. Ну, я не думаю, що серйозно слід реагувати на таку заяву. Я думаю, Полісся буде битися, Заря буде битися. Тотал більше 2,5 тут, друзі, 2,03. Це мій варіант. Обидва клуби будуть грати. Полісся буде намагатись забити якомога більше. І я вважаю, що десь як мінімум 2-1 Полісся повинно вигравати. Ну, на всяк випадок я не обираю тут переможця. Я беру тотал більше 2,5. І коефіцієнт 2,03. Непоганий кеф, погодьтесь. Я закликаю вас, друзі, до вподобайок. Пишіть коментарі, не забувайте підписуватись на наш канал. Це дуже важливо. І я хочу сказати, що дуже вдячний вам за вашу підтримку, активність. Слава Україні, слава ЗСУ. Скоріше нам перемоги над рашизмом, мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі всім, па-па!